Доброго всім сонячного недільного ранку. Сьогодні вирішила собі зробити вихідний, хоч хотіла розсаду висадити до кінця тижня, але неділя, сонячно, і погода в нас міняється. <laughs> Кожен день заглядаєш все по-новому. Сьогодні я подивилась зранку, що на тій неділі все-таки не буде такого повишення сильного температури до двадцяти шести і дощики. Чотири дня. Ну, побачимо, я ж кажу, погода міняється дуже швидко. Тому хочу з вами прогулятися і показати дві своїх е, новиночки в садку. Дивіться, як гарно ялиночка, які прирости. Боже, яка краса. Ви розумієте, я оце коли роблю вже обхід садку, я сама дивлюся, що в мене в садку новеньке. От чесно вам кажу. Якось все пробігаю, саджу, роблю. Я просто не вспіваю. Тут я ніколи вам не показувала. Отут на межі з сусідами, ну так я, може, проходжу і показую. Тут у мене такі, бачите, я ще й не обрізала. Смородина, порічка. Це червона порічка. Це коли ми переїхали чотирнадцять років назад вона була і до сих пір вона. Я все кажу, треба викорчувати, а вона так гарно родить. Видно, чує, так треба було і абрикосам, коли кропили, казати: ми вас зріжемо, ми вас зріжемо. І хоч ми абрикоси обробили, але нічого. Будемо обрізати. Ось теж порічка червона. А це от та, та, така, завжди я забуваю, як вона називається, змішана чорна смородина з, як це агрус називається? Агрус, агрус. Я знаю, ми завжди кажемо агрус. Надо подивитися в словнику агрус. В основному у мене червона порічка. І, о, цікаво, що це таке. От бачите, кущ засох видно. Всі ягідки просто засохли. Це чорна і вяла. Мабуть, хрущ під'їв. А тут взагалі щось обгризане. Дивіться, що це таке може бути. Дивіться. Я в шокі. О, дивіться, як от проходиш, дивіться, точно. Щось з ним не то. Або засох, або під'їли хрущі. І тут теж величезний кущ смородини. Смородини, порічки, які кажуть, червона. А ось тут уже ж пішла, це я вже квітникову гряду почала продовжувати. Ось моя нова квітка, я вчора всадила іберіс. От. Посадила в полутіні тут.
Поки що, а там буде видно, бо вже я порахувала, що жарко, в полутіні вона витримує. Тому от мій обломаний. От жалко, боже, як жалко, я не знаю. Ой, і ще тут зламалась. Зовсім, я не знаю, чи він тепер виживе, бачите? Побіг. Ой, ця гортензія красива, це ж фантом, боже мій. І щось тут сухе, і тут сухе. В общем, треба, мабуть, її викопати. Чи підкопати, глянути, чи нема хрущів. В общем, я розстроєна з цією грядою геть. З цією, з цією гортензією. Так, ось уже мої такі хости гарні. А ну глянемо цю гортензію, що з нею. Ну, теж вона всихає, видно, корінь. Ні, не потягнув той корінь. Теж треба викопувати. От як не вийти, от я сказала, не вийду я на город сьогодні. Так, тут гортензія все нормально. Тут я домульчувала все. Квітує примула Зібольта. <laughs> Моя маленька красунька. Гарно прийнялися гейхери. Вон ще одна гейхера. Морозник вже відцвівся. Я не забираю. Так одна квітка, вона мені той раз дала чотири насінини і чотири сіянця було. А тут закриваю я, бо вже ось такий великий він платтакідон. Але він такий ніжний, я боюсь, щоб е, коти не зламали. Не знаю, хто то зламав мені. Скоріш всього, собака. Чого він зелений, Ред Барон? Може, він тоді красніє. Красива така гарна фіалочка. Щось тут булівард писала сонячно, але він якийсь. Чи це він такий за того, що маленький, кажеться, чи. Боже, мені все вже все, все. Мені кажеться, везде хрущі, везде личинки хрущів. Так, лілейник. Пінісетом, якесь, як не знаю, що це він такий, просто як якась. Ну, я б його вирвала. У мене таке ощущення, що це як якась сорна трава, цей пінісетум, якийсь странний. Оцю квітку дала мені сусідка. Не знаю, що це за квітка, каже, оце листя потім відмирає, а потім розквітає оця квітка. Не знаю, що це за квітка. От. Гарно наріс самшит. Можна трошки підстригти його.
Не знаю, коли краще, треба подивитися. Ось мої такі гарні вже хости. Мульчувала травка на неї попала. Одна така. Назву, на жаль, не знаю. І друга така. Лілії вийшли. Це такі якісь чи трубчаті, чи то ото гібриди. Це мої звичайні жовта і червона, а це якісь, я ж кажу, будуть високі. От. Ну, тут квітує гарно. Вже багато разів показувала алісум. Але настільки він гарно квітує, що ну, просто гарно, гарно, дуже гарно. От. Розбите серце, незабудка. Це мої композиції в колесах. Гвоздичка. Ще одна гвоздичка. Лобелія там заховалася. Їй там комфортно, гарно. Ну, і ще одна гвоздичка. Ось. Ну, армерія вже майже заквітне. От. Оцей офіопогон, щось я не знаю, він геть не росте. Ну, подивимося. А це астра, оця якась ново-ново. Трава завелась в мене. Забула, вона тако звісає гарно. І восени вона квітне. От. Арабіс теж відквітував дуже багато. Щось так. А ні, не дуже багато неварієгатних листочків. Тут це такий алісум, однорічник. Він весь у мене вийшов фіолетовий. Весь. Ну що це таке, я не можу зрозуміти. Ну що це таке, його вирвати чи що це? Я ну, не розумію. Ну хай ще росте. <laughs> В будь-якому випадку я вспію його вирвати. Вчора ділила райграс свій бульбоносний, взяла, перерізала, не розірвала, як завжди. А взяла ножем, перерізала. І він наче в'януть там, де бульбочки пострадали. Ось. Ну, тут ще гряда, це все нове. Навіть, ну, хости, це забула, як називається, камніломка. Ось. От вам леопардик, як квітне, як кульбабка. Ну, я ж кажу, я його люблю за листя. Потім я одну квіточку чи дві лишу для розмноження, а інше обріжу. Да і все. От. Ще покажу вам, поки не знаю, куди поставити кашпо. Начебто все нормально з ним. Вчора ще одне досадила. Ось це теж. Ось я ще одне досадила.
Одне і ось три кашпо. Потім розставлю, розвішу. Обично я вішаю ось тут. Але коли будуть лілії високі, то не знаю, побачу. Обично я тут вішаю. Ось тут їх, ці кашпо. Так, троянду треба глянути. Я ж ніколи трояндою не займалася. Мабуть, оце, що сухе, оцей кусок сухий, мабуть, треба обрізати, я так розумію. От. Бо нащо він же ж там, він не потрібен. Ця гряда, я коли стою, тут у мене такі мощні кусти, кущі лаванди. Раз, два, три, чотири, чотири. І такий аромат стоїть лаванди зовсім. От дзвонички мої вже прижилися. І ось ще дзвонички прижилися. І гарно квітне флокс шиловидний. Подивіться, які громадні в цьому квіти. Дуже великі. Хоча окрас мені подобається. Це цю армерію сюди пересадила. Та, що була в мене там закрита. Оцей. Він якісь два кольори в ньому. Ну, він якийсь такий цікавий, красивий. Ось. А це з лісу. Виглядає краще, чим куплений. От. Так. А там я ще не вбираю дзвіночки на тій сонячній гряді. Поки що так і лишаю прикритими, бо там маленькі. А тут я домульчувала теж хризантему і флокс. От. А це я посіяла, так як в мене погано зійшло. Це якийсь багаторічник, але я, на жаль, забула. А, обрієта. Обрієта. Ось. І ось тут. Зразу під бутилочки я її посіяла. Ось. Так, як розсада обрієти в мене вийшла погана, то ще ми робимо експеримент, щоб все в нас було, ми глянули. Також сьогодні, це ж тринадцяте травня, я висіваю відкритий ґрунт. Але я хочу зробити отако. Я беру землю таку рихлу з пісочком. Ось, насипаю. Я буду під бутилку, під бутилку, щоб була ось така земелька геть рихленька, гарненька. Тут ось.
Це я зроблю в двох місцях. І побачимо, що буде. От. Так, довільно я хочу, звісно, розподілити її, попробувати. Ну, як вийшло. Тепер буквально трошечки отако притрушуємо. Це буду робити руками, щоб не попалось ніякий грудочок. Все. Проливаю і ставлю обов'язково під бутилку. Одразу ж сажу в тому місці, де вона в мене буде, ця обрієта. Розумієте, вона не дуже любить. От, пересадки різні. Тому от ось так. Все. І отак я вкриваю бутилочкою. Все. І так сажу ще на одному місці. Якщо буде результат, покажу. Так, планів громадьо, але не вспіваєш. Починає квітнути водозбор. Ой, який гарний. А який же ти красивий. Да, він насіння дає, ось такого в мене не було. Не передає свої, як теж насіння видасть, яке йому хочеться. Ось, у мене такого не було. Дуже гарний. І цей такий самий. Тут посуха, тут хочу все замульчувати, теж не співаю, хоча мульча є. Тут за парканом все нормально. Тут я постелила лінолеум, щоб не лізло нічого. І це ж я планувала оцю грядку всю перекопати. Вона така тіньова, в нас горять дуже гіркі. І я хотіла, ну, напівтіньова, можна сказати. Уже тут клен, тут зранку і після обід буде світло. Якраз нормально для гірків. Не знаю, чи вспію, тут і можна було б, ви бачите, тут дуже швидко посохло воно все якось. Ну, вони тут були якісь, не знаю, навіть хворі, мені хочеться їх викопати. Дуже хочу вспіти, дуже. Ну, ну не знаю, чи вийде. Тим паче, що бачите, там багато листя, і я хотіла отак землю підкидати туди і зробити одну велику таку гряду на метр тюльпанів. А поки тюльпани будуть сохнути на цьому, на цій гряді, вона буде і тепла, тому що там багато листя. Посадити огірки, яку розсаду, розсадою я висадила вчора в стаканчики. А потім я, якщо прохолодно, ну і щоб кіцьки не, це, не, не, як сказати, не зламали, потім вкриваю п'ятилітровими бутлями, ну, е, відкритими, треба вбирати ці коробочки. От.
І так закриваю. Так я гарбуз вже висіяла, вже один зійшов. І так я висіяла е, кабачок. Але кабачок чомусь ще не зійшов. І сьогодні перший раз переночувала вся моя розсада в моїй тепличці. Зараз будемо разом дивитись. Зараз я її відкрию, будемо дивитись. Так, я радію, з розсадою все добре. Так, вона в мене так постоїть пару днів. І ось коли будуть дощики чотири дня, тоді я її висаджу. Дуже я переживала саме найбільше, <laughs> навіть не за баклажани, хоча вони ніжні. Ну, я їх виносила трошки на вулицю, а перці прямо з хати. Вийшли прямо на вулицю. І пережили. Слава Богу. Ось. Е, чим мені подобаються оці грядки з агроволокном? Вони не тільки гріють, е, о, як сказати, коли холодно вночі, але ось коли сонце переходить, от зараз тут полутінь, бачите? А потім сонце переходить і, виходить, обідню пору дуже жара. І я з цієї сторони приоткриваю, а там залишаю закрите. І воно захищає баклажани, вони дуже ніжні, вони не люблять сонце. Ось. Ну, перці я не знаю, чи я тут точно буду садити. Тут будуть баклажани, а перці я подивлюся. От. Ще хочу вам показати помідорчики, як зійшли. Не дуже рясно, але зійшли. Ось. Тут щось ще. О. Я вже не знаю, де які. І почали тільки ось зовсім малесенькі сходити оці низькорослі. Це високорослі. Ну, це не ж, це ж не перець, ні. Ой, не помідор. Ну, геть мало. Раз, два, три, чотири. Ну, мало, маловато для мене. Ну, буду чекати, накрию, буду чекати. Ось, дивіться, який ще тюльпан. Пізній він. А чи я із-за того, що я пізно посадила, це ж уже, вже сніг лежав, я садила цей тюльпан. Ось. Так, перейдемо на цю гряду. Ну, тут, як все, як завжди, цю трошки хосту я притіняю. От. Чому вона така, от, така ніжна? Може, вже й не треба, може, їй хай буде вранішнє сонце. Заберу. Поки що, да мені більш так, щоб соба... собака не зламала, ні, хай. Я тут отак ще шишечки поставила, там продухи є. Ось.
Там закритий морозничок у мене. От. Ці тюльпани сушаться, а зранку тут сонце. А на них не повинно попадати сонце геть. Не занесла я в сарай, треба в сарай занести луковички, вони там будуть доходити. Так, буде квітнути вже астільба біла. Боже, коли ж буде вже дощ? Бо треба буде проливати. Ну таке, от торкаєшся, воно все як таке, як, наче як пом'яте. Ось таке. Геть ні, ніяке. От. Тут теж такий самий буде водозбір. Дивіться, який тюльпан до сих пор. А ось це, мабуть, жовті пізні, до сих пор не розкриті. Полутінь теж чимось добре. Довго квітнуть квіти, які люблять сонце. Вони тут виживають, але дої довго квітнуть. От. Потім, що я оце досадила сюди, я самшит вже не знала куди. Полутіньова моя грядка. Ну, хай буде такий бортик. Це знову з лісу привезла. О, так, таку травку. Це моя ж хоста я прикрила поки що. Поки що дещо прикрите стоїть. І теж ще якусь ось травку привезла, теж вона таку корчиком росте. А там на задньому плані посадила я ромашку. Якій більше треба, щоб її прикрили, то значить я її прикрию, бо я її посадила вчора. Ту ромашечку. Ось. Лілія вперлася вже, а я навіть і не бачу. Дивіться, що Надя зробила нехороше. Надо продивитися. Тут маленька лілія. Це так і стоїть на місці флітірярія. Тут ось дві лілії. Раз, два маленькі. Хай поки що буде прикрите. І тут одна. Ну, я вам скажу, не всі зійшли, значить. Було їх більше, в мене навіть записано. Ось, але я подивлюся, скільки не зійшло, потім вам скажу. Дуже густо наросла малина. Треба буде осінню. Ну, як хтось весною нормує. Я цього не роблю, тому що я відкопую кущі, я їх потім продаю. Нащо мені нормувати їх? Вона родить і загущено родить. Нормально. Кожну осінь я їх проїжджаю. І ось моя новиночка, яку я довго шукала, я її тільки бачила е, У нас чомусь на півдні я її не бачила. От. Це бересклет зелений. Ніколи. Це перший раз я в Малині побачила. Е- І вчора купила ось ту квітку іберіс і отак, так, так, е- такий бересклет зелений. Я давно вже його хотіла, бо він росте як кущик. Так, ще я не знаю, куди його посадити, тому так. Я так думаю, що його просто, він не ріс тут, а його просто так всунули, бо він щось підвядає. Треба його трошки десь в полутінь поставити тут, біля моїх гейхер, які в бутилочках там питаються прийнятися. Іва теж у мене хакуронішики, я не можу поняти. Як казала, вчора я дивилася в когось відео, я забула. У Світлани, по-моєму, Хоменко, по-моєму. Якась типу кіржа, щось воно підсихає, і я ж поливаю, і все. І я не можу поняти, що це таке. Воно отаке коричневіє, сушиться листя, і ось, бачите, я не можу зрозуміти, що це. Може, це вона, ну, перевалила її з одного стаканчика в другий, не, не повинно бути такого, як сказати, стресу. Я так уже думаю. Так, тут у мене керія треба відкрити. А тут мені хтось щось продавав, я не пам'ятаю, якусь рослинку, і в неї попав якийсь такий очіток, одна гілочка. У мене такого немає. І я всадила, бачите, і він прийнявся, цей очіточок. Так, а це маленькі мої морознички, які дала сусідка. На розсадній гряді я іноді думаю, ну іноді я знаю, що це, ну, <laughs> що це зілля, а це що, не знаю. Це теж зілля. От. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Шість морозничків. І моїх ще чотири, десять маленьких морозничків у мене виходить. От. Вейгелу ще не знаю, куди посадити. Хай до осені росте. І оцю гортензію. Побачимо, що буде з тим фантомом. Дуже я його хотіла. Він, вона така мощна, така гарна, такі гарні там квіти в тому фантомі. І діло в тому, що я, саме головне, що я ж наживцювала, і іменно фантом він нічого мені не дав. Нічого. Дуже шкода, дуже шкода.
Ось. І ще заглянемо в грядочку, де бурячок. Що там? Я ж не, я, я ж кажу, не дуже й загляд, заглядаю, що там і де там. О, він зійшов. Причому рясненько, так гарненько, але тут так сухо, що... <laughs> А тут в мене вже е- не знала, куди втулити. Втулила в овочеву грядку. Півонія біла. Це мені жінка принесла такі обломані коріння. Просто вирвані. Вона каже, та я там так його вирила вам. Бо щось на обмін їй давала. От. То вона так поіздівалась над нею. А вона навіть і питається заложити ось цю бруньку. От, і ось. Але чи квіт буде в неї, чи не буде, не знаю. Ось. Різке потепління. Редька, мабуть, піде в стрілку. Чесночок я піддобрила. Навіть даже трошки видно результати, вже не такий жовтий. Ну, у нас посуха ще, я ж кажу, дуже сильна посуха. От. Тому так, якісь висновки зробити, хоча я поливаю, дуже тяжко.
Тут заглянемо, де зелень. Редисочка, <laughs> навіть ось трошки почала появлятися. А, бачу там шпинат, укроп. Все, більше нічого не бачу. Не бачу я більше нічого, но її треба полити срочно знову. Вечором вийду поливати. І ось вже я бачу, ось тут видно борозен. Борозен вже кушає редисочку. Навіть редисочку. Ось так.
І бузок, який лишився, ми його викорчовували, викорчовували з тих часів, як ми переїхали. Я його завжди стрижу, щоб він був невисокий. Ось. Всім гарного, мирного, тихого, вихідного дня. До зустрічі!